Недалеко від села були знайдені останки людини, але мені тоді сказали, що це не він, бо там якось по термінам не співпадає. А потім, коли мені скинули фотографію речей, які були поруч, то я, ну, шорти були в нього такі шорти, як, як на фотографії. Знайшли останки, виходить, через два роки після його зникнення. сімнадцятого серпня двадцять другого року його забрали, а останки знайдені було дев'ятого вересня двадцять четвертого року. А вже двадцять тринадцятого березня двадцять п'ятого мені позвонили і сказали, що, що збіг. Мабуть, його повезли зразу туди в сад. Це в сад, де він працював. Вони посадили до, нещодавно, до, до, до війни, десь роки за три, посадили молодий горіховий сад. Він працював в цьому саду. І там же його й знайшли останки, десь біля саду в посадці. Звісно, катували, тому що в мене і в документах, і я сама, ми лічно забирали останки, то кістки переломані, руки, ноги, оці переломані, і в черепі, в черепі дирка тринадцять на дев'ять з половиною сантиметрів. Це і в зак-, в висновках написано, я бачила, це треба було чим так прикладом, чи, чи, чим так треба було бити, щоб перебити всі ноги і руки, і, і смерть настала від цього удара по голові.